Скільки хвиль мобілізації буде в Україні?
Ну, я наскільки розумію, в нас зараз мобілізація йде по страшному суду, це говорить про що? Що мобілізація буде йти рівно стільки, поки це все не закінчиться, поки не прийде якийсь новий порядок. Так що, якщо ви розумієте, то це щось нескінченне, постійне, і знову ж воно якби весь час, да, воно повторюється, повторюється, повторюється. Якщо дати відповідь на друге запитання, а скільки це буде продовжуватися, ну, перш за все тут вилазить історія, що двійка жезлів, що воно буде продовжуватись 2 роки. І знову ж у нас та сама відповідь, поки воно не перейде на якийсь професійний рівень, на якусь системну історію, коли щось буде працювати як система. Так що моя відповідь така: поки в нас не почне професійна армія, система, це буде безкінечний процес, який буде продовжуватись, продовжуватись.
Чи будуть мобілізовувати жінок?
Уже не раз відповідала на це запитання. Моя відповідь – так, будуть, але воно йде по відлюднику. Відлюдник говорить про те, що має працювати якась система, коли всі будуть разом, там і жінки, і чоловіки, і воно знову ж буде. Якщо ми візьмемо в часових рамках, то часові рамки нам дають, що щось подібне може відбутися через 4-3 роки, коли систематично всіх підряд будуть мобілізовувати. Але ще раз говорю, там мають прийняти закони, має статися взагалі зміни в законодавстві.
З яких професій жінок будуть притягувати в першу чергу?
Тут немає в нас професії. Чому? Тому що це будуть різні професії, вони будуть різним займатися від різного роду послуг, але знову ж це якась, все в нас крутиться, все якась як професійна армія, щось, що хто може щось виконувати, все про саме можливість, про те, що наскільки підходять в різний, тут навіть навчання. Якщо ми беремо саме як професії, то це не просто мобілізують жінок, а саме ще на рівні їх мобілізації йде розподілення. Умовно, ви йдете в повара, ці йдуть у військові, ці йдуть взагалі давати догляд. Так що і навіть у нас є, що вони будуть взагалі повноцінна професія, яка відповідає за військову в глобального масштабу, це про військовий, який йде і на фронт, і так далі. Так що це не про те, що це буде якісь професії. Це для всіх. Тут і дитина, да? Це армія, щось на подібне, що схоже на США, в Америці, да? От якась отака історія. Це не про професії.
Чи зменшать вік чоловіків для мобілізації?
Його зменшать, але це не про те, що це будуть зовсім юні люди. Чому? Тому що все-таки нам показують як рівень рицарь кубків. Це мужчина, це в будь-якому випадку якась доросла особа, якщо ми, опираючись на сьогоднішній закон, це все-таки десь 21 рік, коли вважається людина дорослою, дорослим чоловіком. І знову ж, що це не відбудеться завтра, по зірці це щось, що відбудеться пізніше, на протязі певного часу.
У яких місцях будуть з'являтися ТЦК?
Я думаю, що це буде і хождіння по роботам, і по підприємствам. Трійка пентаклів – це, не знаю, фабрики, заводи, що працює, да? Все, що працює, підприємство. От сам підприємці, які працюють. Це буде стосуватися по колесниці, всі, це можуть бути вокзали, десь розв'язки, де кудись їдуть. Це можуть бути саме транспортні розв'язки, наприклад, ті самі маршрутки, метро і так далі. Так що це про це. І по королю мечів взагалі все, що стосується, ну, король мечів – це, напевно, чи навчальні заклади, тому що тут саме де отримують інформацію якісь, а в нашому випадку, можливо, це інформаційні послуги. Чи може це бути як оці комп'ютерні зали, якісь ігрові зали, теж воно сюди може, але там вони якось отримують інформацію, і заклади для розваг, де випивають, бари, ресторани і так далі. Так що це такий широчезний масштаб, це все буде продовжуватися і, ну, не дуже так воно сказати, що це буде. До речі, трійка пентаклів, вона може говорити навіть магазини, торгові центри, там, де скупляються, да, дають гроші, отримують.
Чи можуть в найближчий час знову створити блокпости для вручення повісток?
Ну, зараз точно ні.
Є тут, що є якась з блокпостами, щоб їх не було стільки багато. І всі добре розуміють, що блокпости, вони несуть за собою історію корупції, так що з блокпостами зараз ні.
У яких містах мобілізовувати будуть найбільше?
Повертаємось в великі місця. Зараз буде все-таки направлення в великі міста, і саме будуть дивитися там, де більше людей. Апріорі живе багато людей. Так що це можуть бути оці міста-мільйонники, чи саме великі-великі міста.
Чи будуть контролювати з нового року воєнкомів, аби унеможливити корупцію?
Ну, дивіться, їх стараються контролювати, навіть відслідковують рух грошей. Скажу більше, що десь над ними є якісь служби, що це відслідковують, хоча вони такі секретні. Але ми маємо ієрофанта і дьявола в зв'язці, що глобально відслідкувати всіх і вся це неможливо. Зараз просто така ситуація, що це неможливо. Так що давайте не будемо створювати собі ілюзії.
Чи будуть мобілізовувати держслужбовців?
Будуть, але знову це не щось масштабне. По пажу, знаєте, це, наприклад, умовно, 100 чоловік працює, а одного якогось взяли, зняли фільма і показали оце такий розмах. Так що це все-таки не про те, що їх будуть масово звідти забирати. Моя відповідь – ні. Це будуть одиниці і при тому люди, які умовно в будь-якому випадку і так би туди попали.
Чи будуть відправляти на фронт поліцейських?
Знову ж це не буде масово. Чому? Тому що є якась загроза. Скажу більше, що це бачення взагалі політиків, що якщо вони почнуть мобілізовувати поліцейських, то ми попадемо в якийсь колапс, не справляться, можуть бути різного роду навіть невдоволення і щось подібне. Так що вони вибирають їх не мобілізовувати, але карта вибір завжди є такий нюанс, що частково їх теж мобілізовувати будуть. Але це не про те, що це будуть саме брати всіх і підряд. Теж ні. Це все-таки частково менша кількість, отакий буде розворот.
Чи вистачає людських ресурсів в Україні для мобілізації?
Є проблема, люди туди не хочуть, і тут навіть не тема в людях. Знаєте, тут тема з того, що відбувається, із інформація, вона ж не стоїть на місці, і ми отримуємо різного роду інформацію про те, як виплачують гроші, яким чином там своя корупція в армії. Крім того, навіть, ну вибачте мені, що бачу, те кажу, там настільки срач якийсь саме в армії, там якась така нерозбериха, що всі говорять, а воно мені треба, а тоді навіщо я загину, напишуть, що я пропав безвісти і мої навіть не отримують. Ну, якась оце, знаєте, саме інформація від людей звідти, ну, не дуже красиво приходить сюди.
Чи будуть мобілізовувати чоловіків, які перебувають за кордоном?
Ну, чи є такий проєкт? Точно є. Тут 100% є. Чи будуть мобілізовувати, а немає в нас інструменту. Немає. По закону ми не маємо права. Так що моя відповідь – ні. Немає закону, який дозволяє їх тут звідти повертати.
Чи є добровольці з інших країн воювати? Чи є бажаючі з інших країн йти на війну в Україні?
Чи є добровольці? Вони є, але їх якось з кожним днем менше є. Чи є бажаючі і чи хочуть вони допомагати? І з того, що я бачу, що все-таки бажаючих знову ж менше, і всім не подобається якась політика. Ми бачимо про мудрість, про рух, і саме як працює закон, як там щось відбувається всередині, оце вносить розбаланс, і люди на рівні вибору зупиняються, говорять, а навіщо нам це робити?
У Криму мобілізували велику кількість чоловіків, роблять угрупування для оборони чи відправлять на війну.
100% будуть. Тут взагалі йде підготовка, їх навчають. Вони зараз в ролі учнів, які завтра-післязавтра візьмуть зброю. Так що 100% будуть їх застосовувати, і це всім зрозуміло, всі знають, куди і як. Так що це наша дійсність.
Що буде з мобілізацією в РФ після виборів?
Хто б сумнівався, да? Що буде з мобілізацією? Да, приблизно те саме, що в Україні. Чому? Тому що із того, що бажаючих мало, тому що чомусь не всі хочуть умирати, тема якось грошей починає бути менш актуальною, і по повішеним що бажаючих будуть ухилятися, якимось чином ховатися. Навіть я не здивуюсь, що від'їжджати будуть, та тут якби робити собі все, що завгодно, щоб не йшли. Так що моя відповідь, там теж немає бажаючих, там теж не так все весело, як нам розказує російське телебачення.
Коли буде відбуватись мобілізація масштабна в РФ?
Ні, вона йде, мобілізація йде по десятки жезлів, дуже погано, одинично, може там колись когось десь, але вона йде, вона йде, вона йде весь час. І нам говорять, що система, яка працює, це ілюзія, що вона не відбувається. Так що вони там теж роблять свою роботу, мобілізація йде.
Чи будуть мобілізовувати в РФ з СІЗО та колоній?
Та сама відповідь уже зараз роблять, воно йде потайки, там домовляються, і взагалі це щось працює як годинник. Так що моя відповідь так.
Чи вплинуть в Росії протести невдоволених дружин та матерів мобілізованих солдат?
Дивіться, зараз просто відвертають увагу, стараються їх не показувати, якимось чином відводити в інше. Що буде відбуватися? Будуть домовлятися, навіть тема підніматися виплат. Я, наскільки розумію, тут іде виплата з дітьми, можливо, десь будуть давати чи обіцяти якесь навчання, може навіть якісь путівки саме дітям, які залишилися без батьків. І це більше як політика. І я не бачу тут поки якихось там таких переворотів, тому що тут йде домовляння. Це на рівні того, що поки зараз всі з усіми домовляються і міняється політика, міняється стратегія, може навіть якось там якого пам'ятника де поставлять. Так що поки я таких зрушень, що там завтра відбудеться якийсь переворот на фоні матерів, ні, не відбудеться.
Чи загрожує Україні тотальна мобілізація?
Це неправильно сказати тотальна мобілізація. Чому? Тому що ми не можемо мобілізувати стільки, скільки потрібно. Це більше, що мобілізовують хоч щось, і, на жаль, це так і буде продовжуватися. Скільки воно буде, ну ще нам показують туз, туз символізує десь рік. Оце в такому темпі воно буде.
Як можна покращити армію в Україні?
Цікаво, да? Навіть для вас, хто не знає таро, замітьте, що все в синьому кольорі, хоча тут зовсім інші масті. І про що це символізує? Це символізує про те, що потрібно міняти політику всередині, це символізує якийсь порядок в призовах. І взагалі, знову ж у нас виступає рицарь мечів, що символізує командування, саме якісь там порядки, які мають бути зовсім інші. А що нам символізує голубий, оцей синій цвіт, колір? Він нас символізує вішутку, яка говорить про соціальну політику, про якесь, все має бути максимально відкритим, максимально доброзичливим, без перекруту інформації і так далі, на усвідомлення. Так що тут треба міняти взагалі підхід до армії і підхід до мобілізації.
Чи потрібно змінювати головнокомандуючого та президента для покращення армії?
Те, що я скажу, то зараз не сподобається всім. Чому? Чи потрібно міняти головнокомандуючого? Нам дають 8 монет, яка в принципі говорить, що над цим потрібно працювати, але не зараз. Але як ви розумієте, що це потенційно завуальовано відповідь так. Чи потрібно міняти президента, і теж зараз почнуть всі плюватися. І нам тут говорять так, тому що п'ятірка чаш, яка говорить про якийсь хаос в політиці і взагалі неуміння домовлятися, неуміння регламентувати, всього неуміння і повний дисбаланс. І тут теж так. Так що пишіть, я готова вас послухати і почитати, але пам'ятайте, що мені кажуть, те я й кажу.
Чи буде армія в режиму воєнного стану перебувати в періоді 10 років?
Теж інформація, ту, що яку говорила дуже багато разів, а яку я говорила, те, що весь час буде загроза, і якщо ми візьмемо, чи це буде 10 років по старшому аркану, який взагалі символізує двадцятку, то я навіть це питання розділю далі і скажу те, що весь час сказала, що ми будемо військовою державою. В нас взагалі міняється стрій в країні глобально, масштабно. Так що це надовго, це назавжди. Це ми ніколи не повернемось до тієї України, навіть якщо завтра ми повернемось на того. Ми стаємо військовою тоталітарною державою. Подобається нам чи не подобається, бо без іншого, по-іншому ми не вижимо, нас не буде.
Які проблеми має російська армія?
Ну, що відбувається, не можу сказати, що там уже все так розпрекрасно, як говорять воєнкори Росії. Ні, там є своя криза на рівні того, що теж там якийсь хаос, безкінечна конкуренція і безкінечні розбірки. Крім того, по п'ятірки мечів, я наскільки розумію, там так само не вистачає людей, там знову ж дуже багато вбитих і теж якоїсь нема такої стратегії. І теж їхня армія потребує по справедливості якихось прийняття нових законів, якоїсь нової регуляції, нових підходів. Якось нас все, що не відповідає, дуже сильно зеркалить Україну.
Російські засоби масової інформації пишуть, що військові госпіталі переповнені. Чи дійсно це так?
Чи переповнений? Так, він переповнений, і це є правда. 100% вони без кінця приїжджають, і є така історія. Але чи їх відмовляються приймати, я цю історію не підтверджую. Чому? Тому що зараз це вирішується, воно вирішується на максимально високому рівні, і дуже багато якихось лікарень, може навіть якихось зони відпочинку на кшталт якихось санаторій чи щось подібного, дуже в швидких темпах їх починають змінювати, робити їх в госпіталі і щось подібне, принаймні вони працюють. Так що я не підтверджу цю ідею, що там нічого не роблять. Так, вони переповнені, так, є велика кількість людей, які поранені, які себе погано почувають, але якимись малими кроками вони теж роблять зміни.
Як РФ проводить мобілізацію так званих ЛДНР?
ДНР – це одиниці, кого вони там можуть видірнути, тому що згідно цього, кого там більшість повбивали, і дуже мало людей, яких вони можуть призвати саме віку, якості, ну, там дефіцит теж людей. Якщо ми беремо ЛНР, то та сама історія. Мало людей, вони повиїжджали, там теж є дефіцит. Вона проходить, але це з миру по нитки.
Як РФ проводить мобілізацію на окупованих територіях Херсонської області?
Херсонська область. Десь піднакупили Людей ми теж будемо бачити зараз розвиток того, що мають активізуватися і мають почати діяти в противовіз нам, так що там буде підзагострення і якась неймовірна активність. Якщо ми беремо Запорізьку область, не можу сказати, що там їх немає, але в будь-якому випадку не в тій кількості, яка потребує. Так що Запорізька область у нас знову ж йде відлюдник. Не дивлячись на кризу, я думаю, що по Запорізькій області навіть зараз має бути якесь просування з нашої сторони. Якийсь напір, який просовує, протягує. Так що, ну, не сказала, що так все дуже погано. Я, як пояснювала, я зараз не приймаю, бо я просто не маю часу, але кому цікаво поспілкуватися зі мною, кому цікаво якимось чином підключитися до марафону, який взагалі символізує про те, щоб ми переключились від війни, трошечки зайшли всередину нас, розрядились. У мене буде марафон, який стартує вже наступного тижня, який називає «Закодуй своє щастя» на слідуючий рік, але це психологічний марафон-гра, який дає нам розпакувати свою внутрішню дитину, трошечки повернутися до себе, змінити настрій, змінити стани, знайти нових друзів і взагалі перезарядитися на новий рік.